Привіт, друзі! Ми приїхали на риболовлю в перший сектор. Будемо на сутки, будемо розказувати нашу тактику ловлю, як ми будемо ловити. Так, по корму, що ми взяли? Ми з собою взяли наборчик, називається на двохсуточну сесію. Такий йде набор. Пелець, четверка, вісьмерка, дванадцятка, 2 кілограма, такі наборчики. От, бойли варені, двадцятка, 2 кілограма, бустер пів кілограма, пів літра, тигровий горіх, конопля політик і бойли пилящі. Як ми будемо кормитись? Точка номер 1, це ми закинемо бойли, ну ми їх трошки покришимо, ну, звісно, вони у нас такі свіженькі, вони кришаться при розломі. От, ми покришимо бойли в одну точку і залиємо бустером половину горіха, половину коноплі. Друга точка у нас буде чисто пелець з бустером. От. А третя точка, ми підкинемо бойлів, трошки вареник підкинемо і пилящих. І побачимо, що з цього буде. Ми відмаркерилися і хочу вам показати, ми намалювали карту, як ми будемо ловити і яка наша тактика ловлі. Тобто, ось наша кладочка. Ми вибрали першу паличку на проході. Тут 100 метрів, і тут ми кормити не будемо, ми тільки будемо кидати сюди палку і ловити рибу на проході. Тут більша глибина, і ми тут шукаємо, чекаємо звідси крупної риби. Плюс, можливо, якщо буде активність, то ми трошки підкинемо коброю спочатку пилящих і трошки варених бойлів. Палка номер 2, кормове п'ятно у нас буде 80 метрів, а 85-90 метрів ми будемо ловити палкою номер 2. Тобто по цьому березі ходить риба. Тобто і ми робимо кормове п'ятно і витягуємо на себе. Тобто ми ставимо палку перед кормовим п'ятном. Палка номер 3 буде без корму, ну під кущиками. Дуже дуже перспективне місце, і там тверде дно я знайшов. Тут йде повністю мул, глибокий мул, і тут мілина. Ну рибка тут в вершині ходить. Тобто ми зробимо так, кинемо сюди мілкого корму, пеліцу, зернових мілких і зробимо тут 110 метрів. От, а 115 метрів зробимо палку на підході. Тобто рибка буде сюди йти, ми тут будемо. Тобто у нас риба ось проходить звідси, потім одна йде ось так. І ми 1, 2, 3, 4 на 4 палки будемо. Тепер ми кормимо першу точку нашу, от така завідь. Туди ми з помба не кидаємо, щоб не розпугати там рибку. Ми там зробимо зону покою і будемо кидати коброю бойли. Бойли варені. Ось бойли ми поставили на півгодинку в водичку, вони впітали в себе, і щоб не розліталися в кобрі, і щоб не впітували в мулу. Тобто це так робиться. Так, кидаємо бойлика. Так, у нас там дистанція 90 метрів. Якраз у нас все попадає туди в зону покою.
Тільки я кидав на першу палку коброю і поїхала у нас третя палочка. Це та ж, яка 100 метрів, чи 100 метрів там написано. Щось хороше під кущиком. Збирається. Так. Є. Хорош. Так, пелець ми беремо. Йдемо. Заливаємо бустером. Смачненький. Все, пішли кормити. Другу точку ми кормимо варені бойли. Ось. Ми їх руками переміщили і додали конопельки. Це у нас друга точечка буде на такому кормі. Пройшло як півгодинки, там, де наша перша точка, чисто бойли варенки, така була покльовочка красива. Прямо паровозик був. Зараз зважимо. Хорош. Все. Саме головне правило. Впіймав, повчигав губку і випустив.
Так, красавчик наш. 12 кілограмчиків. Пішов. П'ята наша покльовочка. Важить. Ну тут красавчик, конечно. Красавчик. Так, мій напарник спить, не хочу його будити. Я сам таку красуню витащив. Зараз я її зважу. Вісім. Вісім з копійочками. Так, йдемо випускаємо. Пливи. Невеличкий, а такий бамбулій мені дав. Вот. Крючочок у нас маленький. Тут стояв. Зараз будемо важити. Сазан, бля. Сазан ще. Добрий ранок, у нас дуже добрий ранок. Вчора ввечері в нас почався сильний дощ, ми вимоталися і це тільки проснулися, закинули 10 хвилин і одразу у нас дуплетики. Ось рибка клюнула. От, бачите, куди. І тут друге. <laughs> Перше зважимо цього. Такі дуплетики. Файні. Так, тільки що витягнули ще одного карпіка. Ми хочемо доважити цього. От, а потім вже. Хорош. Давай сфоткаємося тут. Фух. Ой, який красавчик.
Такий довгенький сазан стив, а? Так, розповім про нашу тактику. У нас вже пройшло сутки, ми впіймали більше 20 риб. Половина риби була за 10. І вам розкажу, де ми її ловили. Ось тут, де в нас була перша точка, ми кормили бойлами вареними. І все, тут ми зловили саме більше крупної риби. 12, 11, 10. Ну, риби було менше, там 5-6. Ну, була вся крупна. Точка номер 2, коло корму було більше покльовок, але була дрібніша риба. 4, 8, 6. Тут коло цього кущика ми не кормили, ну тут такий кущик, ми теж піймали дві хороших риби, 8 і 10 кг. Тут так само. Ми кормили дрібним пелецом, було багатенько покльовок, але була теж дрібніша риба. Тобто тактика така, коли ви хочете піймати крупнішу рибу, треба кормити там бойлами в зоні покоя. От, а де хочете багато покльовочок, то більше в корм чи за кормом. Ну, спочатку клювало за кормом, а потім ми перемістилися в кормі. Да. У нас дощик почався і рибка клює. Наша тактика працює, у нас вже сили немає, клює рибка дуже красива. Дивіться, тут де бойльки були варені, там вся крупна риба, дивіться, 10 плюс. Та ти що, який круглий, да? Так, Дімончик, давай ще зважимо його. Хорош. Сфоткайся мене, все. Що, давай ще сфоткаємося.